Найдете желаючі багато. М'ясо
Яна, так стрий, стрий.
А почем такое?
По 250.
Добрий день.
Сало дуже добре, дякую.
Почем ошеек? А почем ошеек? 350?
М'ясо ідеальне. Ви дивіться, це просто темніше, тому що в холодильнику чуть-чуть обвітрюється. Тобто, ну, м'ясо дуже якісне. Якщо вам на шашлик, гарантую.
Ви сало пробували?
Ми вже то з'їли, то, що ви нам продавали.
Не, я пробовал.
Ні, ні, я вже сьогодні не хочу.
Ну, якщо не пробуєте, то я дам доброго вам.
Не.
Оце дуже класний кусок.
Ви нам минулого ж разу продали, все нам сподобалось.
Бомба, бомба.
І м'ясо, і
І цього разу так само зроблю, повірте.
Давай оце.
дуже смачне все.
Давай.
Хто зранку приходить і постійних клієнтів, покупателів мені дуже цінно. Тут до кіла нема.
Давай то. Нам хватит вот этого куска.
800 грам.
Нам хватить.
Нам домой вот этого.
Ну, звичайно, ми потім ще, ну да.
Пока, а потом да. Так, це отдельно посчитай, а то мне сейчас там надо на мероприятие отдельно.
Це вам. Це була довшийка, що то
То вот это, а то будет куча потом. А це просто отдельно один кусок и все.
240. Якщо тим більше берете на гурт шийка, то на вас велика відповідальність. Не вас не підведе. М'ясо буває дуже рано.
Так, а теперь мне надо сало такого, чтобы пожарить, которое нам отварили.
Вам пожарити? Ну, можна дешевше взяти, вам не тут таке брати. Ви між кусочками хочете положити сало, правильно я поняв?
Да, но только не тонкое, чтобы было.
І я вам дам товсте. Тим більше таке, щоб вам воно не дожарувалося тут. Воно було тугіше, бо то я вам дам дуже м'яко. А це чуть-чуть твердіше, але воно не так вижарюється. Хочете, беріть таке з м'ясом, питань нема.
Тут теж добре. А наскільки воно по ціні?
Я вам можу віддільно м'ясо відрізати, ну то буде, може хтось шкварку з'їсть. Ну так, ну це дороге.
Это почем?
А, ну да.
Це 300 гривень.
А,
А якщо вам треба з м'яском, то ось такі кусочки можна ось так звідси
Хочете, я отсюда оце з м'яском відріжу.
не, нет, да не надо с мяском.
відрізати.
Ну то отсюда я вам отріжу.
Вот так, да, отрежь, чтобы ты показал.
Воно не так дожарюється.
Воно дуже не таке топке, поняв?
Так, вот.
150.
Так, и мне надо.
Вам треба шию чи має щось друге? Можете надпочечник взяти. М'ясо все молоде, все м'яке буде.
А по цене что?
Дивіться, надпочечник була 250.
А ты
Ошейок, що ми можемо зробити? 330, він 350. Ну, це молоде як і воно, і за чого дороге м'ясо, дуже зараз дорога закупка нормальних свиней. Старої свині можете і по 280 взяти, тільки ви його шампура не знімати, як пожарите, не то, що їсти. Це м'ясо буде бомба. Це я вам гарантую. Да. Це саме смачніше. Потім іде оце. Це зовсім не йде.
ты мне с центра вырежешь, не?
Нам на двоє.
Ну, якщо треба, то да, ви ж до мене ходите регулярно, що ж я не вірю.
Да, килограмма мне 2,5 надо.
Ні.
Чтобы не сильно край был очень, ну.
Ну, це саме смачне ви хочете, ні.
Это Гуляш не будем брать? Будем?
Только не 4 килограмма, а возьми, ну, 2.
Ну, чисто на фарш. Это когда ты его крутить?
На фарш. Ну, кадась.
Ну, так на глаз, тут 2,5.
Ну, рука набита, треба шаловка, не знаю.
Режь.
Ну, 2600, бачите, як у мене.
Пойдет, пойдет.
То скільки за ошийок?
Так, дивіться, за ошийок 870 гривень. І 150.
870 гривень за ошийок.
Плюс 350.
То ви на двох з ким?
Да.
Це молоде м'ясо.
770 плюс 150 сколько получается?
Дядя, що?
870 плюс 150, 900, 1020. Ні?
870.
870 плюс 150, 900,
Десь так тисячу.
1020.
Щоб проще вам було ділити.
Можно взять гуляша? Ну, его когда я крутить буду? Сегодня его, мне некогда его крутить.
Ну, хай, може, потом в следующий раз приедем.
Ви хочете фарш зробити? Ну, машинка стоїть, зараз я курс. Якщо лінуєтесь вдома. Такий фарш буває, що ви вдома такого не перекрутите.
Да, хочеш?
А почем он сейчас гуляш?
Ну, так як зачищений 150 гривень. Ну там нема ні пленок, ні костей, нічого.
Ми відбивні робили з вашого гуляша.
Ну, бачите, ну там дійсно воно стоїть, я на м'ясвору таку, продаю по 120, що як є.
Ми 4 кілограми купили, половина пере...
Продай по 120, ні, воно стоїть.
Ну, так тільки ж, ну.
Давай сейчас подумаем.
Ладно, ми зараз подивимося.
Подумайте, да.
Дякуємо.
Гарного дня.
Да, навзаєм.
Вам на фарш треба м'ясо?
Ти що?
Денег нет.
Я понял. Ну, тоді все, тоді хватит.
Мне надо еще помидоров, огурцов.
Ну, так пошли тогда на помидоры и огурцы. Ты приехал сюда за салом и за... Так. Сало 250, 300. 300, 250, 300. Ошийок. А скільки ошийок?
330 ошийок, що трохи дешевше надпочечник, він такий самий, як і ошийок. І щось іще, і по 150 гуляш, але він там без плівок. Я показувала на своєму каналі, що я з цього гуляша у цього дядьки робила відбивні. Ось такий тут ярмарок. Тут не ярмарок, тут ринок м'ясний.
А так по 120 гривень, по 100 гривень невеличкий чорний принц.
Так, по 100 гривень чорний принц, помідори по 100 гривень.
Капуста. Який?
Тут цін немає, треба питати усе.
І ще один, да? Ось, о, дивіться, який.
Ваші помідори почем?
Оті, що внизу 80, такі по 100. Так, по 100 гривень.
Все как обычных возьму, да, килограмм.
91, хай буде 90.
Ага.
Конечно, а чому?
Так, все?
Да.
160 гривень за все.
Что крупный.
Все.
Питайте.
Чого крупні?
20 гривен залишається нормально.
Не, лучше по 80, да нет.
От эти от візьми, вони хорошенькі і все.
Так и помидор давай.
80 гривень.
Так.
160, да?
Да, 160, все правильно. Так, держіть, ось я вам даю. Так, слухаю вас.
Вот кило дайте мне.
Полкіло?
Кило.
Кілограм. Вони такі добрі, там по шкурі. Так,
А лук почем?
цибулька обична?
Да.
35.
И килограмм цибули.
Добре.
Кілограм цибулі 35.
Хочете, візьміть кульочок, собі виберіть, який вам нравиться. А, за 70. Ого, накидала.
По 35. А чого ти береш маленьку? Тобі ж на шашлик, тобі ж можна оту велику.
Часничок 15 гривень головка.
Ні? Чи різниці немає?
Так. 89. Давайте. Так, і цибулька є. Так, 116, 115 гривень за все буде. У вас є куди положити, чи вам кульочка дати може? Є? Хорошо. Тримай.
Ось цибульку ж не забудьте.
Дякуємо.
Будь ласка.
Місто Київ.
Руки чисті, тому що наложую новий.
То все додому собі?
Так, куди ми далі йдемо?
Огірок дуже гарний, тільки вибрати.
Почем огурец?
70. Дуже тільки вибрати, гляньте, які красавчики.
Ні, ринок Юність. А куди ми? А?
Павильон назад. Мне тут огурцы не нравятся.
Ага. Ну, давай зараз огірки купимо і все. Не сподобались на ринку огірки. Йдемо в павільйон. Тут буває відбірне, може, трошки дорожче. А? Персики по 200, нектарин по 200, полуниця по 250, слива не бачу, абрикос по 200, мабуть, це по 200.
60.
Огірки 60. Так. Яйця 70, 60, 40 навіть є. Такі маленькі. Так, по 50 є помідорки, по 80, кукурузка по 20. Так, добре, 55 яйця, 59.
Мне нравится.
Все, огірки. Огурці да й огурці. Дома візьмеш, у нас половина. І на що ти купуєш? Ми що, думаєш, їх всі з'їмо? Сколько вам надо тех огурцов? Килограмм? Ну так у нас пол в холодильнике лотка огірків. Так. Все, ми виходимо з ринку. Побували, купили сало, м'ясо. От. І ми були на ринку Юність. Дуже гарний ринок.